Добрий день, блін. Саме більше подобається, коли посилки такі от великі. Все велике я люблю, таке, як і я. <laughs> Отак от. Зараз відкриємо, подивимося, що тут за посилка. Хоча маленькі теж нормально. У маленьких іноді приходить толковіше, ніж у великих. Так, і що ж тут заховали? А, маякни. Така гарненька мідяшка. Тут радіатори з газових колонок. Отакі от радіатори з газових колонок беремо як звичайну мідь. А що ж у нас в цьому є? Хоч позаглядати. О, якась латунь. Знову латунь. А, і це сама прикра штука. Отакий от ніхром. Частіше за все він магнітний. Ну, така спіраль. Бачите, і це просто залізо. Обідно, досадно, ну нічого не зробиш. В принципі, посилочку глянули, мідь, латунь, заліза трошки. Дивіться, ніхром не буває магнітний, звертайте на це увагу. В принципі, основу посилки ми зрозуміли, погнали ми розпаковувати. А вам дякую за перегляд. Присилайте свої посилочки.